Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжимо робити ранкову зарядку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте е, знімати, е, як ви робите фізичну культуру, як ви робите фізичні вправи. І, будь ласка, відправляйте мені в Telegram, Viber, WhatsApp е, або на почту, мені на почту, або закріпляйте е, в журнал «Нові знання» і відправляйте мені. Сьогодні ми зробимо невеличку зарядку та вправу на розтяжку. Я вас прошу, не забувайте підписуватись, е, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Ми з вами розпочинаємо. Робимо все спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири. Спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Руки перед собою, упражнення ножиці. Розпочинаємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Молодці. Руки к плечам. Чотири випади вперед плечами, чотири назад. Руки к плечам. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, дуже добре. Руки на пояс. Нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, дуже добре. Руки на пояс. Чотири нахила тулуба вліво, чотири нахила тулуба вправо. Руки на пояс. Ноги на ширині пліч. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири. Спокійно виконуємо. Молодці, дуже старайтесь. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. Руки на пояс. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Ноги на ширині пліч, руки на пояс. Продовжуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Дуже добре. Наступне завдання. п'ятнадцять нахилів тулуб якомога нижче. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Закінчили. І наостанок на раз стаємо на носки, на два перекатуємось на п'ятки. Спокійно, руки, руки на пояс. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. На носки. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки. Два. І вправо на розтяжку. п'ятнадцять рахунків тягнемося якомога далі. Спокійно, без різких рухів. Стараємось ноги не згибати. Стараємось кожного разу тягнутись руками якомога далі. При цьому не обов'язково грудьми торкатись колін. Ми стараємось руками якомога кожного разу тягнутись якомога далі. п'ятнадцять рахунків. Спокійно. Розпочинаємо без різких рухів. Розпочинаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. На цьому все. Будь ласка, я вас прошу займатися фізичною культурою, робіть зарядку, відправляйте мені, будь ласка, на Viber, WhatsApp, Telegram або кидайте мені свої по електронній почті свої домашні завдання. Я вас прошу, обов'язково не забувайте підписуватись, хто це відправив. Я маю на увазі прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена е, вправа. Я маю на увазі вправа фізі... фізичне завдання. Будьте здорові, до побачення, на все добре і бувайте. До інших зустрічей.